Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію тернопільської команди «Поліція охорони ЗУНУ-Динамо». І перед мікрофоном головний тренер команди Юрій Кравцов та діагональний команди Артур Гандзій. Артуре, скажіть, чому не вдалося переломити сьогодні хід гри? Вам перша партія була чудова, в третій все ж таки теж не додавили.
Ще чудовіше.
Що не вдалося?
Ну, насамперед, травма нашого основного зв'язуючого вплинула, можливо, негативно, але вийшов другий зв'язка, також непогано відіграв. Віддали свою третю партію, так скажу. Ми протягом всієї партії вели там +1, +2. Ну, щось не вийшло в кінці нас чуть-чуть. Не витримали концентрацію, так скажемо.
Дякую вам, Юрій Анатолійович. Ви що можете сказати?
Ми дуже любимо супротивників, ми ніколи їм боляче не робимо. Ми самі б'ємося, б'ємося, б'ємося і в нужний момент трошечки допомагаємо противнику. Так вийшло і зараз. Хоча я задоволений грою, добре, що вони розуміють і бачать свої помилки. Для нашого віку це повчальна гра.
Що можете сказати про травму зв'язуючого?
Билися, билися як могли. Нічого не можу, він зараз в лікарні. Попередньо нічого не похоже, що ахіл, може голеностоп, не знаю навіть. Так скоро про це діло. Травма. Я думаю, що травма, і що ми лишились, принаймні на цей тур, лишилися без зв'язуючого основного, чи будемо з одним зв'язуючим догравати.
Бажаємо йому здоров'я.
У нас є діагональний. Вони ще пам'ятають ті часи, що діагональними ставили ті, хто вміє пасувати. Будемо пасувати.
Бажаємо Володимиру здоров'я, скоріше повернутися на майданчик, а вам успіхів у наступних матчах.
Нікуди не дінуться, успіхи будуть.